Всім привіт! Ви на каналі Містер Міхал одинадцять нуль шість. Сьогодні ми будемо грати Brawl Stars, але не звичайно. Сьогодні буде оновлення SpongeBob. Є на Ель Примо мі- міфічний скін. Губка Боб. Коротше, зараз все дізнаєтесь. Щось. Іконка мені.
Every day I'm shuffling.
О! Це я собі забрав нового бойця. І таке, тут маємо крапси заробив. Гіперзаряд случайний. три тисячі блінгів. Чекайте, а з якої рідкості цей скін? До речі, бачите, тут нові акції за гроші ті всі. За ті всі грошики. Так. Ловля медуз. Давайте зіграємо на швидко.
One pound you shuffle, two pound you pair. Every day I'm shuffling. Happy! Don't knock me off! King of the rat. I'm no sewer rat. I know all your secrets. Let's dig up some trouble. A little bit ooh, a little bit ah. Oi, keep it up.
Ну, файно, ми виграли. І забрали сто крапсів. Щось трохи залагало. О!
Let the carnival of carnage begin.
Тепер давайте зіграємо дуели.
I know all your secrets. Every day I'm shuffling. Oi, leave it. Rat-a-tat-tat. Every day I'm shuffling. King of the rats.
Ну, от. Мене вбили, на жаль. Але зато маю ульту, почекаю поки. Ну та, мене вже вбили знову. Бо той взяв Едгара. Ну, хоча б виграв. Так, тепер та стара Тара. Ну все, мене ми програли, на жаль. Ну що зроблю?
Every day I'm shuffling.
Певно, не того бойця взяв. А давайте спитаємо той, хто має отут дудочки. О.
Подивимося, що це за такі дудочки. О, понятно. Ну та, прикольно. Це, певно, вони тобі багато дають сили. Не знаю, що хт... Я просто не дуже знаю, що хтось думає, що я не то говорю, то пишіть мені в коментарях, що це за таке.
What a carnival of clowns. Hush, little baby.
О, ну та виграли.
Le freak, c'est chic.
Ну, блін, ну на жаль, ну що зробити? Ну, тепер виграли. Зато крапси дістали. До речі, якщо хочете отримати новий міфічний скін, то вам треба зайти в клуб і назбирати оті, оті всі оті всі гроші, ту всю банку, і ви получите отой класнючий скін на Ель Прімо. Міфічний. І того вам раджу мега ну, ті, ті банки апати. Ага. Ага. Багато з них хто не заходив.
Activate tunnel vision.
Every day I'm shoveling.
Не питайтеся, чого в мене таке є. Я не, я сам не знаю, чого в мене така іконка з моя, якщо то має бути з губка Бобком.
Dig, dodge, and destroy.
Наступне відео буде налягатися про те, як я вам буду показувати с-, е, аккаунт на телефоні.
I know all your secrets. Rock and roller. Dig, dodge, and destroy. Let's dig up some trouble. Every day I'm shoveling. Sanitation, vaccination. I know all your secrets. I will have you, mate. Meet me outside. Let's dig up some trouble. Let's dig up some trouble. Tat, tat. It's all a pipe dream. One pound your shovel, two pound your rat.
Давайте, прошу вас, я не хочу програвати.
Bury you all. Have some of that. One pound your shovel, two pound your pan. Meet me outside. Every day I'm shoveling. Rock and roller.
Ну, прекрасно, опять виграли. Ну, хоча я дуже не люблю це, і я частіше з цього проігрую. Епік. Ліпше би рідкісний скін би дали, але окей, то це йде. Ні на що не нарікаємо. Да, таке, таке що. Ну там. Давайте подивимось, подивимось, якої рідкості ті всі, бо мені так дуже цікаво. Да, хотілося купити, але гемів нема на то все. Та певно, що би хотілося. У мене такий гіперзарядний Ріко. Так, включимо база.
Bubble trouble!
Цікаво, якої рідкості? Що, в мене база нема? Та в мене ж є баз. О. Ну та не показую з того скіна. А, та і ще б вони не добавили і того, ну, коротше, таке. Ну, можна і таке купити набагато дешевше. Або найліпше оце купити. Теж непоганий скін.
Pedals to the metal!
Це так що епіч, епічний скін. Ні-ні, чого я сюди? Давайте перевіримо.
Time to take care of the weeds.
Ну та, епічний скін. Могли той скін би купити, а потім би нова акція вийшла. Тільки цікаво, як, ну, получимо. Давайте зараз на паузу покладу, полічу ті всі крапси, скільки би міг заробити за цей ежедневна виплата. То що давайте я зараз полічу. За оце все ми, ми получаємо три тисячі, чотири тисячі шістсот нам виходить. Тобто ми зараз маємо тисячу чотириста шість і шістдесят, тобто. А, то я не знаю, чи я не збираю, власне. То один день та акція триває. Але дивіться, ну, оцей легендарний. Оцей легендарний разом з Бравлмілом, то оцей скін дешевше купити. Тим більше епік. Епі-, епічний скін. Один день і п'ятнадцять е, час, тобто. В режимі губка Боб, тобто сто, двісті, триста, чотириста. То було б тисяча вісімсот шістдесят, тисяча дев'ятсот шістдесят завтра заробили. Ну там. Понятно. Таке там. Завдання виповняти. Так, давайте одиночне столкновение і пограємо разом з мною.
Borrow and brawl, I'll bury you all. Rock and roller.
Every day I'm shuffling. A little bit ooh, a little bit up.
Come with, come with me, little swimmer. Time for an adventure.
Have it!
I was born ready.
Jump, jump. Rodent small. Every day I'm shuffling. Activate tunnel vision. Let's dig up some trouble. Have it! You in the underworld. King of the Rats. Borrow and brawl, I'll bury you all. You want some? I won the rat race. Dig, dodge, and destroy. Have some of that.
Що в телефоні, в комп'ютері. Мама дозволила.
You want some? I know all your secrets. Borrow and brew, I'll bury you all. You want some?